Золотий турнікет. Міністерство юстиції встановило на вході в свою будівлю пропускну систему вартістю понад 150 тисяч гривень. Співробітники тепер стоять у чергах, а відвідувачі намагаються здогадатись, які цінності ховають всередині. Чого бояться чиновники, з'ясовувала Олександра Мітіна.
Міністерство юстиції тут не тримають гроші чи цінні папери, працюють виключно з документами. Однак тепер тут нова система допуску. Перший турнікет, проходимо. Далі ще одні розсувні двері і вже на горі охорона із черговим турнікетом.
Не было этого.
Міжнародна делегація застрягає у заторі. На зустріч намагаються вийти співробітники на обід.
Дуже зручно.
Новий турнікет одинарний. Вхід там саме, де вихід. Тричі на день тут вишиковуються цілі черги. Ви так живете?
Та це ж так і живемо.
На краще життя для співробітників Мін'юст витратив 164 тисячі гривень. Тільки сам турнікет без монтажу коштував 144 тисячі, зізнаються чиновники у відповіді на запит українських новин. В інтернеті турнікети тієї самої української фірми продають щонайменше удвічі дешевше. На офіційному сайті компанії цін нема, зате є опис функцій моделей. Є серед них із промовистими друкарськими помилками. І ще одна назва повноростових турнікетів – стадіонні. Донедавна у столиці вони були тільки тут. Пропускна система Олімпійського стадіону – одна з головних вимог УЄФА, щоб автоматизувати вхід на арену. За хвилину один такий турнікет може спрацювати 700 разів, пропускає лише тих, хто з квитками.
То у вас загорается зеленая стрелочка, и тогда срабатывает турникетная система, вы можете пройти.
Представник Олімпійського Віктор Анісімов каже, в Україні такі турнікети є лише на 4 стадіонах, які приймали Євро.
Когда поднимаются вопросы даже об оборудовании всех, даже самых маленьких стадионов в Украине турникетными системами, это не всегда возможно, потому что это дорогостоящее довольно-таки мероприятие.
Натомість чиновники на охороні не економлять.
Да, добрий день, перекладач Денисім.
У Міністерстві фінансів турнікет з'явився восени, подвійний, а отже ще дорожчий. Охорона відкриває доступ зсередини, однак існує людський фактор. За півгодини, що ми тут, це вже другий раз охорона забуває натиснути на кнопку, і насправді тут зелене світло, тобто можна заходити. Отак. Назустріч одразу ж вибігає охорона.
Без разрешения ми не маємо права вам дозволити.
Після Революції Гідності державні установи для людей навпаки відкривали. Тут у КМДА до Майдану були турнікети з обох боків, сиділа охорона та питала у всіх охочих пройти перепустки. Зараз тут стоїть лише рамка металодетектору, проходимо крізь неї.
На такі дрібні металеві речі, як мікрофон, вона навіть не спрацьовує. І далі, власне, перший поверх вільний для всіх. У відкритому доступі актова зала, приймальня, їдальня та туалети. Біля ліфта, який піднімає у кабінети чиновників, вартує Олександр. Каже, нічого страшного після того, як у мерії прибрали турнікети, не побачив.
Більше людей просто стало тут на першому поверсі, так. А так, ну, при мені у мене не було конфліктів людей.
Зате на вході у Мін'юст негативу тепер вистачає. Прес-служба міністерства нововведення не коментує. Каже, немає часу на інтерв'ю. Відвідувачі залишають турнікет позаду з полегшенням.
Я не знаю, що там таке охороняти, щоб таку систему мати.
Олександра Мітіна, Дмитро Бабак, ТСН, 1+1.